24, 22 зустріли вибухами і прокинулися о 4 чи 5 годині від шалених прильотів. Тобто місто почали дуже інтенсивно бомбити. Перша рота в повному складі відбуває на допомогу 67-й в Бахмут. <laughs> Це нам було бачити вирази облич. Дехто зрадів, дехто побліднів, але да, ну, це було таке, ну, заявка така важка. Тобто ми видвигаємося вночі, всі групи сформувалися вже колони, і починаємо двигатись в сторону Бахмута. Благодаря Вовкам да Вінчі вони відтіснили туристів дуже сильно москальських, і ми зуміли без втрат життів, ми зайшли в Бахмут. Вступає вказівка зайняти позиції, допомогти погранцям, які стояли на промці. От якраз цей промежуток почалися інтенсивні бої, тому що заходили вони, вагнеровці, групами. В основному це як вагнеровці, вони рахувалися вагнеровці, в основному зеки заходили. Тобто, якщо зеки продавлювали якусь межу, то потім вже вагнеровці заходили і вони зачищали. Тобто це професіонали, які у них були. Перший же день, перше поранення осколочне було у хлопця, позивний Льот. Його вже з нами немає, але боєць був шикарний. І він тримався, тобто він навіть не евакувався. Він був 300, йому пробило бік, він не евакувався. І він, скільки ми там знаходились 3 неділі ці, він на перев'язках, але знаходився в строю. Потім нам визначили вже квадрат, це у нас алея Роз була так знаменита, і позиції Драглі, там це озеро повністю, як сказати, в'їзд, прикриття моста, який був цією дорогою життя в Бахмут. Бої відбувалися безпосередньо через дамбу. Тобто у нас дуже часто штурмували, ну як дуже часто, постійно штурмували вагнеровці ці зеки. Їх там, я не знаю, ми їх там накосили. Ми бачимо те, що вони там поранені лежать, їхні слідуючі групи йдуть, вони їх не витаскують. Тобто вони їх залишали прямо там. Тобто поранені вони там повзуть, там, ну, їх навіть ніхто не чіпав. Штурми були по алеї Роз, ну, дуже інтенсивні, дуже багато було. Ні одної позиції ми не здали. Ми пробули в самому Бахмуті 3 неділі, з березня по квітень пробули.
Така теж цікава подія сталася там. Коли відступали вже з промки, було прийнято рішення запустити урку в промку, щоб не залишати для них прихованих позицій і просто рознести цю промку. Але Сідой придумав хитріше це все. Ми просто в цю ж саму урку, в кишку, ну, длинну вибухову цю речовину, заложили плату на рух. Тобто її закинули туди, ці там, не пам'ятаю, скільки там метрів, але там вибухівка така була, там нормально, почти під тонну там. Закинули її туди, вона там лягла красиво на землю і чекала свій час. І коли максимальна кількість людей там зібралася, щоб рухати цю кишку, типу, пролунав такий вибух, що Скабєєва потім по всім телеканалам кричала, що Збройні сили України точкою У б'ють по Бахмуту. Тобто хлопцям була пророблена колосальна робота. Це все було не з великої відстані, максимально під пострілами це все робилося. І оце вже від цього моменту почалися інтенсивні обстріли. Тобто вони продвинулися по промці. І коли вони продвинулися по промці, це Бахмут не то що не проїзний, не проходний став. Тобто кожен рух — це прильот, сразу же, моментально. В самому Гізі є така вже повір'я, наверное, традиція, що якщо Мазда запалює буржуйку, то значить будемо зніматися з місця. <laughs> Саєнко визиває по рації: "Мазда на КП". Я ж сриваюся, їду туди. Я говорю, так, по секрету, щоб нікому тільки, не дай Бог нікому. І завтра знімаємося. Говорю, готув хлопців на виведення. І я по рації виходжу і говорю: "Хлопці, я буржуйку запалив". <laughs> Такі задоволених відповідей я, мабуть, не чув більш не навіть після Серебрянки. <laughs>
В Серебрянський ліс ми попали наприкінці літа 23-го року. Це сипучі піски, якийсь один прильот за 10 метрів, і вже в тебе все руйнується, потрібно це все відновлювати. Постійно потрібно було окопатись. Була у нас одна така, скажімо так, проклята позиція, на яку весь час не сипали, бо вона знаходилась таким зубчиком, виходила до підарів якраз. От, і там був Прильот арти, розвалило бліндаж і завалило одного нашого бійця, завалило, у іншого була травма руки. От. Йому був наказ по радіостанції був наказ УКП, що може залишити позицію і евакуюватись. Але цей боєць залишився, він до останнього однією рукою розрізав мішки, розгрібав, витягував того хлопця, дочекався, поки прийшов евак, і вже з еваком разом відійшов. От, я вважаю, це героїчний вчинок.
Під Часовим Яром на Донеччині бійці 67-ї бригади добровольчого українського корпусу відбили один з наймасштабніших наступів росіян за останні кілька місяців. Напередодні окупанти, сформувавши колону з бронетехніки, рушили проривати позиції наших армійців.
Велика кількість кістяка батальйону була поранена, або ще й хуже загинула. Тобто будувалася нова сержантська ця лінія. І батальйон, який до того, ну, добре себе показав там в польових умовах, там в лісистій місцевості. Ми зайшли в забудову, як вже зруйнована така забудова. І трошечки для людей це було важко. Звикнути до цього ведення бойових дій, іменно з підвалів, з руїн, переміщення і от оці близькі бої. Це було дуже важко. Ну і ще важко дуже сильно було з тої сторони, що поруч Бахмут, Дев'ятіни, оці, Бахмут, РЕБ, все відслідковувалося, всі наші переміщення, дрони завжди втрачаються. Тобто бувало таке, що дрон піднімається, він зразу падає, піднімається, зразу падає, FPV не долітало. Але скільки нам часу треба було? Не знаю, днів 25, от, ну, може до місяця, поки всі звиклися. Ми прогнали дві ротації, люди позаходили, повиходили. І, тобто, там, тих, кого ми міняли, вони там в паніки звідти, вони мали з нами спільне чергування ще проводити, але вони там по шуріку потікали з того Іванівського, і все, і ми залишилися там самі. Налаштували логістику, налаштували вогневі засоби, тобто вогневе ураження противника, тобто на вихідних його там маршрутах, тобто розбивали ще колони. Навіть вчитує те, що ми стрілецький батальйон, в якого, да, немає в нас броньованої техніки, тобто у нас кулемети, гранатомети і все. Тобто до нас залітала рота десантників, залітало 11 БМП в це Іванівське. І, ну, чесно, ми думали, що не справимось. Якби, ну, немає нам чим відповісти. Тобто, ну, і FPV, да, там ці два розрахунка.
Але ми просто спостерігали от, на моніторі, як виходять там дідушки, яких мобілізували, там виходить дід 54 роки, там з Рівенської області його привезли, він там бурштин все життя копав. Виходить цей дід просто з РПГ, блін, впритик, бах по тій бехі. Ну, попалили ті машини, просто спостерігали далі, як наші оці діди виходять з тих підвалів і чуть ли, ну, лопатами не забивають цих десантників, там командира роти, навіть в плен не взяли, застрелили, забрали всі документи, рації, все позабирали. І все, і після того, як ми відбили цей масований такий штурм, за підтримкою техніки, ми поняли, та ну що вже може такого случитися? Ну, коли там виїжджала десь якась одна БМП і рухалась в сторону Іванівського, всі просто навіть на позиціях сиділи, так курили, ну-ну, хай їде. Ну, і то есть все було нормально. І ми, мабуть, навіть і далі б тримали, і все було добре, аби противник не мав успіху на флангах. Тобто ширина нашого БРО була 900 метрів, тобто ви собі уявляєте, да, це такий вузенький апендицит. Але здійснювали логістику, здійснювали ротації, поки вже противник ліпістками дистанційно не замінував нам маршрути підходу, але теж хлопці виходили, стріляли, підривали ці ліпістки, ми старались розчищати його. І саме таке, що запам'яталося, да, дві позиції у нас там, Деймос і Сало, що люди більше ніж 40 днів просиділи. Тобто ми взаємодію з 5-ю штурмовою, бомбери великі, посилки, вода, БК, антибіотики, харчі. Мені там через знайомих велику кількість протеїнових батончиків, щоб калорійних, ми їм ці протеїнові батончики. І отак люди трималися. І вийшли, живі, здорові, вийшли, да, втомлені, виснажені. Друїд, я вам хочу сказати, я з ним ще знайомий ще з первого ШБ, де він ще служив. Якби таких людей, як Друїд, побільше в нашу армію, мені кажеться, і війна по-іншому йшла.
Отак от ми живемо, по глоточку водички на всіх.
Доброго ранку.
Добро.
17-й день на позиции. 17 сутки. Ни воды, ни жратвы.
Це весь сніданок.
Пачка галет на четверых. 17 сутки, все так же на позиции. Вода закінчилась. Нашли воду в ржавой бочке дождевую. Трошки набираємо, блядь, ну почти всю выпили уже.
The echoes of eternity. Oh, the hulla calling me. Oh, to pluck the strings of destiny.
25 сутки на позиции. Сегодня пасхальный стол у нас. 28 сутки на позиции. Он места нема, блядь, приходится у пидоров под носом, блядь, с подвалов таскать, блядь, консервацию.
Таке життя бентежне.
Таке життя. Романтика, блядь. Всім смачного.
Виходить, пацани.
Виходить. Только кудою?
Куда выходит? В подвал.
Подвал.
Рацию. 29 сутки на позиции. 32 суток на позиции. Прилетала почтальонша Баба Яга. Принесла посылки. Бей пидорів. И слава Україні!
Blood and glory in the fighting fields. Shields are shattered into splintered timbers, iron and steel. Fires are rising in the Listen to Odin's halls, golden glimmer and the sound of singing Asgard's call.
Єдиний мінус друїда був, що він іноді не виконував накази. От в нього була така жага до крові. От він дуже любив вбивати, наверное, росіян. Він міг там все, друїд, сиди на позиції. Да, плюс, плюс, рацію виключив, пішов. Дивимося, пішов. Все, завалив двох. Взяв оружие, взяв рацію, все, командир, я убив двох, у мене два автомата, все, я вернувся. Друїд молодець, но більше так не делай. Ну, то есть друїд це мировий такий мужик був, я ж говорю.
Настоящий герой, настоящий професіонал, те, як він діяв в екстремальних цих ситуаціях, він ніколи не унивав, ніколи не падав духом і підтримував інших. Тобто це такий яскравий приклад, яким має бути сержант. Тобто він всіх тих людей, які сиділи з ним там 40 з лишнім днів на позиції, він їх тримав докупи. Вони там десь вже хтось здавався, там морально, тобто важко, то, то, то. Друїд це був іменно той хребет, на якому трималися ці дві позиції. Дуже жалко, що загинув, але теж загинув як воїн. Він загинув з зброєю в руках уже на Невському. Відбили три штурми. І от уже під час артилерійського обстрілу він вже отримав поранення несумісне з життям, але до останнього був на позиції і загинув зброєю в руках.
Це один із найскладніших напрямків і найпечальніших, на якому ми були, тому що на Невському ми понесли великі втрати, дуже великі втрати. Проти нас кидали просто, там були спецпідрозділи і зеки, шторм-зет, от, яких просто не було іншого шляху, і вони штурм за штурмом, штурм за штурмом. Була арта, яка там намагалася рознести позиції, але більшість хлопців там лягло за рахунок штурмів. Одна пачка заходить, її кладуть, заходить інша. І отак от кожні 15 хвилин йде штурм, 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 стрілкотня. Я коли згадую цю ситуацію, то починають, скажімо, мурашки йти по тілу до сих пір. Це теж було під Невським, це коли пішли шторм Z цілими пачками атакувати. Я знаходився з побратимами на КСП підрозділу. І я по радіостанціям тільки чув, що йде стрілкотня, далі чую рацію. Раз, два, три. Все, я розумів, у нас рації вже більше немає, тому що нас просто вже слухають. Ми відбили один штурм, захід з поля. Потім зайшли вони з іншої сторони, спробували по центру. А, ну, ще перед цим в мене вже була контузія, тому що коли почались там штурми на попередній позиції, я виліз наверх перезарядити ПКМ. Якраз був прильот, от, десь метрах, мабуть, в двох від мене, от, арти. Але повезло, що я знаходився внизу, а міна впала на бліндаж наверх. От. Ну, це десь врятувало. У нас взагалі лишилось там це санінструктор з пораненим, я, Ворон і Покійний Демон. Це молодий пареньок, це перший його бій, але він нам дуже допомагав, він просто сидів, заряджав нам патрони. От, і ми не встигали їх вистрілювати, як він їх вже заряджав, ці магазини. І коли вже ворог підійшов за метрів 10 до бліндажа, то вже почався, ну, чуть ли не рукопашний бій. От, я вхопив рацію і почав просити, щоб нас накрили касетою. В радіостанцію взагалі було мовчання абсолютне. Скільки я не визивав, ніхто не відповідав. Можливо, те, що я визивав на себе артилерію, це десь в чомусь нас врятувало, тому що одна із рацій була у ворога. І вони теж чули, що я викликаю арту. В цей час вийшов медик із пораненим. Далі я попросив принести мені ще один цинк від Максима, ворон мені його приніс. Я перезарядився, говорю: "Ну все, друже, я готовий, давайте відходьте, забирайте рюкзачок". І він з демоном забрали рюкзак з усім таким цінним майном і відійшли. Ну, це було таке прикриття кулеметом. 300 патронів я коли нажав, скажімо, на гашетку, да, я її не відпускав до останнього. Я просто посадку поливав вогнем, щоб ніхто не міг піднятися. І коли десь, не знаю, там патронів 10 лишилося, мене заклинив кулемет, я оглянувся, ззаді нікого не бачу, думаю, значить, вже десь відійшли. Тому викинув ленту, схопив кулемет на плече, ще на останок стояло EcoFlow, я його прострелив, от, і почав відходити. Ну, метрів 100 мені вдалося відбігти, і там я вже в спину почув черги. Сил вже не було. Тому я просто, ну, так прийшлось, розібрав кулемет, розкидав його по сторонам, от, і вибіг на поле, вже почав відходити по полю. Ну, мені потрібно було пробігти десь 700 метрів по полю під скидами. Але ну, я зазвичай пробігав, падав так на бочок, щоб я бачив, де дрон. Як тільки він наді мною зависає, от, я розумію, що зараз буде скид, я підриваюсь, біжу. І, ну, так щастило, що скиди падали позаду мене в той час.
Прийшов наказ поповнити в одну з бойових бригад. Будь ласка, 67-ма доблесна бригада. Чим я дуже пишаюсь і, ну, в мене довіра до командування, ну, абсолютно. Ви знаєте, ми, як звичайно, завжди, піхотинці воюємо в посадках, і там, і тут посадки. І та сама ситуація. Постійні штурми, постійно Негідники йдуть, лізуть, постійно стараються продавлювати, постійно бої, обстріли. Зараз сучасна війна диктує дрони, постійно небо. Важко, важко. Якщо чітко все виконувати, всі будуть живі, всі будуть здорові, а ворог буде знищений. Є зв'язок, є механізми, ми знаємо, як працювати, тобто є управління. Проблем немає. Ще що хочеться додати насчет росіян. Ну, дивіться, вони не є професіоналами. Ну, напевно, їхня вся приславута, вся така російська там, побідоносна армія, ну, нема. Ну, дурники, дурачки, вони <laughs> кругом їх валяються по посадках море просто. Це зеки. Ну, ось він там 10 років сидів в тюрмі. Росіяни, вони на нього не розчитують, він просто загине. І через 2-3 дні по їх же трупам знову буде йти така сама група. Їх насипає артилерія, вони там знову щось стараються і відступають. Знову вони стараються ховатись в посадках, виживати цих. Ну, у нас є всі вогневі засоби, тобто, ну, по ним стріляє, летить все. Брали їхніх полонених. Полонені кажуть, що вони без наказу не можуть відступити, тому що у них є вогневі точки. Хто відступає, вони ж їх самі і добивають, і вони це знають. І вони ж самі це кажуть, що в нас, якщо ми вас штурманем, вдало, у нас більше шансу вижити, якщо ми підемо назад, то точно, ну. Тобто, ну, це трохи дивує, але це така їхня реалія. Ну, зрозумійте, як вони воюють. Ну, мене нічого такого не лякає. І хлопці, які поруч зі мною, ну, не знаю. Ми виконуємо свою роботу, ми ротіруємося, ми і спостерігаємо. Коли треба, ведемо бій. Коли треба, ходимо на зачистки. Тобто, ну, проблем немає.